Дитяча Біблія. Брати продають Йосипа. Книга Буття, глава тридцять сьома, вірші з двадцять першого по тридцять п'ятий. Найстарший брат Рувим був милосердніший від інших братів. Коли він почув про змову проти Йосипа, то вирішив будь-якою ціною звільнити його і повернути до батька. Тому Рувим став умовляти братів не вбивати Йосипа, а лише вкинути його до ями. Брати послухались Рувима і, схопивши Йосипа, здерли з нього барвисту одіж, а самого кинули до рову. Раптом вони помітили караван купців, що везли товари із Галааду до Єгипту. Тоді один із братів, Юда, запропонував продати Йосипа тим купцям. Усі погодилися. І коли караван проходив повз них, вони продали свого брата за двадцять срібняків. Купці повели Йосипа до Єгипту, а брати закололи козеня і замастили його кров'ю вбрання Йосипа. Вони послали це вбрання батькові із такими словами: «Ми знайшли це, поглянь, чи це вбрання твого сина, чи ні?» Яків упізнав його і в невимовному горі вигукнув: «Це одяг сина мого, дикий звір з'їв його, мабуть, розтерзаний Йосип». Невтішно і гірко оплакував він втрату улюбленого сина, не відаючи, що злі сини обдурили його. Але від всевидячого і всемогутнього Бога ніщо не можна приховати. Він бачив заздрість в серцях братів, яка довела їх до ненависті, злочину та брехні. Нам необхідно постійно молитися, щоб у серці нашому не зародився навіть малесенький корінь зла, адже з нього може прорости великий гріх.